Які п'ять найрозповсюдженіших претензій українців до українців в Іспанії? Да, є така річ, коли один одного люди починають хейтити. І ось сьогодні давайте ми їх розберемо. Я їх бачу постійно, бачу в нашому чаті, бачу, бачу у інших е, пабліках і бачу, як між собою люди спілкуються. Такі речі, звісно, треба припиняти, і ми зараз про них поговоримо. А я хочу вам нагадати, щоб ви підписалися обов'язково, якщо ви ще дивитесь цей канал без підписки. Це вам дасть набагато більше свіжої інформації, яка виходить. А в Іспанії дуже часто все оновлюється, що вам потрібно знати негайно. Також хочу вам нагадати, що я підготував максимальну збірку автоконсультацій. Це вижимка із мого досвіду, із всіх консультацій, які є для переїзду, звичайного переїзду, от як людина приїжджає по програмі, по всім питанням, і для ай ті-спеціалістів. В першому блокі буде п'ятнадцять і в наступному десь приблизно вісім автоконсультацій. Клас! Якщо ви це хочете, це буде по меншій ціні, ніж звичайна консультація індивідуальна. Анкета передзапису під відео. Записуйте, щоб отримати її найпершими по найкращій ціні. А зараз давайте перейдемо до першої претензії українців до україн... до українців, розумієте? Мене вже якось воно трохи коробить, да, коли е, така ситуація взагалі відбувається. Але українці хочуть лише шари. Українці хочуть лише шари. Я не знаю, можливо, знову ж таки, мені так попадається це все. Всі, кого, кому я допомагав, всі майже, ну, більшість, більшість людей, ну, навіть у відсотках, якщо порахувати, кого я знаю, хто сюди приїхали, що вони почали перше робити? Вони почали шукати роботу. Роботу, розумієте? Держава може надати програму, на якій ви вісімнадцять місяців можете перебувати. Да, зараз із нею складнощі. І там ви можете вивчати мову, щоб адаптуватись тут, щоб хоча б, ну, якось тут почати свій шлях не з нуля. Розумієте? Да, держава це надає, але люди почали шукати роботу. І це була більшість із тих, кого я знаю. Да, хтось, ну, хтось не хотів, ставав на програму, а хтось, да, звісно, шукав шари там чи ще щось. Якщо, наприклад, по закону це надається, ну, це, це можна отримати, я не бачу в цьому нічого поганого. Друге. Українці хочуть обманути один одного. Ви знаєте, я отак от, якщо <laughs> подивитися тверезо на цю ситуацію, знову ж таки мова йде про якихось конкретних людей, не про всіх українців. Що мене, ну, мене, наприклад, це якось обурює, що про всіх українців так говорять.
Причому говорять самі ж українці. Розумієте, іспанці про нас так не говорять. Да, іноді є моменти, коли ти чуєш, да, що українці скандальні люди. Да, це від іспанців я таке чув, що типу скандали люблять устраювати. Це їм не подобається. Це для них це просто все. Вони можуть відмовляти у всьому, коли бачать таку людину, коли яка не може вирішувати питання, ну, якимось е, консенсусним шляхом. Тут є така штука, вам розкажу, коли ви будете знімати квартиру, дуже розповсюджена схема шахрайства, це там і іспанці, і інші, вони всі можуть в ній брати участь. Коли ви знаходите оголошення по квартирі, по, ну, по довгостроковій оренді мається на увазі, то ви бачите, що ну супер просто умови, супер квартира, ну і десь приблизно сорок відсотків нижче ринку. Ви відкриваєте це оголошення, зателефонувати туди нельзя, телефону нема, тільки переписка. Ви переписуєтесь, людина говорить, що так і так, в мене зараз термінова поїздка там на Канари чи там в Барселону, і мені срочно треба терміново здати цю квартиру. Якщо ви хочете дійсно е, ну, бути першим, я, ви мені можете там вислати там свої фото, якісь свої імена, дані, там що хочеш, може сказати. Все, типа, і двісті євро по бізуму вислати на карточку, і тоді е, можете йти і брати квартиру, там договір, договір я вам вишлю. Все. Це шахрайська схема. То це хто? Це українці роблять чи що? Розумієте, в кожному народі є люди, якась частина людей, яка когось хоче обманути. Я, ну, я не можу сказати, що українців таких людей більше, я би сказав навпаки менше. У мене тут е, друзів скільки, які отак от просто всі збирають на військо, збирають на дрони, збирають іще на допомогу армії, збирають там навіть, навіть бездомним тваринам, які після війни залишились, збирають, розумієте? То це вони хочуть обманути, чи що, чи вони хочуть допомогти, розумієте? Це їх іноді обманують, да, там вислали невідомо куди, там і нема звіту. Третє, для чого ви всі сюди їдете? Вам що тут медом намазано? В Іспанії для вас нічого нема. Це країна, в якій тільки гроші потрібні. Ви розумієте? От коли ви так говорите, це ж ви так само песимізуєте і хейтите людину. Чому нема? Чому нема? Ви що тут робите? Ви сидите тут чому, якщо тут нічого нема? Їдьте кудись, да? І це ж вам валом маса таких людей, які так говорять, розумієте? Для чого ви це говорите? Ви краще будьте не оптимістами і не песимістами, а будьте реалістами в даному питанні. Є речі, в яких держава тут допомагає, да? Є програма, є варіанти легалізації, є варіанти легалізації для айтішників. Це є. Просто треба знати, як правильно цим користатися і що зробити. До речі, якщо вам потрібна допомога у висвітлення цих процесів, в індивідуальній консультації можете звертатись до мене, розкажу вам весь мій накоплений досвід.
Четверте. Ухилянти. Ви всі ухилянти. Розумієте, це далеко не так. Тут не далеко не всі ухилянти. <laughs> Наприклад, я, у мене інвалідність і троє дітей. Я не ухилянт, розумієте? І так само дуже багато людей. І за, зазвичай оці речі пишуть не ті, хто в окопах, які дякують мені, що перевезли його дружину, його дитину сюди. Та? Ніхто так, такі речі не пишуть ніколи. А ті, хто сидять тут само, і типу якось за рахунок інших, він, йому легше стає, коли він комусь сказав, що, що хтось ухилянт. Так а ти там що робиш? Ти там що робиш? Чи ти допомагаєш якось? Розумієте? Отакі речі не треба, не треба, щоб народ сварився між собою, розумієте? Неможливо так робити. Краще нехай ці люди допомагають, да, там, чим можуть. Все. П'яте. Ті, хто приїхав сюди два роки тому, вже починають депресувати тих, хто хоче приїхати зараз. Вже я бачу це неодноразово. Коли якісь будуть запи-, є запитання, людина приїхала, так, ну, десь отак от тут побуло, вже зрозуміло, як жити в Іспанії, зрозуміло всі нюанси, всі моменти, що де краще. І вже коли хтось питає, а як мені переїхати, починається. Іспанія – це країна не для того, щоб сюди переїжджати, зараз вам тут нічого не дадуть, зараз все ускладнилося. Слухайте, чому ви так говорите? <laughs> Ви це перевіряли якось. Да, ускладнилася ситуація, але це не означає, що це неможливо. Коли я переїжджав у дві тисячі дев'ятнадцятому році, у нас взагалі для... ми не могли попасти на сіту на Нія. Нам давали талончик в чергу, і черга отака була, отак от стояла десь кілометр туди в поліцію, щоб цей талончик просто отримати, розумієте? Це дуже-дуже серйозні речі. Люди зараз в розбомбленому якомусь будинку чи ще десь, вони хочуть еваку-, евакуюватися, жінки, діти, бабусі, наприклад, так? І ви їм говорите, да, в Іспанії зараз все ускладнилось, тут вам зараз ніхто не допоможе. Чому ви так говорите? Краще сказати, які є моменти і що треба робити людям, щоб їм допомогли. А я бажаю, щоб у нас все було добре, щоб за кордоном ми поважали один одного, щоб іспанці це будуть бачити. Розумієте, і вони так само будуть поважати нас. Щоб поважали, захоплювались українцями, українками, українятами, які народились там, які народжуються тут, щоб ми були міцніше, сильніше, здоровіше і щоб у нас все було класно. Нехай вам щастить, інтегруйтесь, звертайтесь.